Привіт. Таке в мене маленьке цікаве питання закралося в голову. Ми всі звикли дуже багато робити, дуже багато діяти. З багатьох причин. Тому що коли дієш, ти відчуваєш себе тим, хто контролює. Тому що здається, що що більше дієш, то більше отримаєш. Тому що це дає відчуття того, що ти забезпечуєш своє собі життя, забезпечуєш добробут собі і тим, хто навколо. А я хочу спитати, що ти зовсім скоро отримаєш просто так, без зусиль? І що там? Ану розкажи. <laughs> Четвірка чаш. Внутрішній спокій. Спокій, в якому ти дозволиш собі мріяти, тому що через спокій створюються саме мрії, а не ілюзії. Бо ілюзії – це втеча від реальності, а з внутрішнього спокою ти дозволяєш собі мріяти найкращим для себе чином. Так, другий варіант. Паж чаш. А це блаженний solitude. Стан, де тобі комфортно з собою, де ти більше не хочеш з собою воювати, не хочеш щось виправляти чи думати, як було б класно, якби я ще. Можливо, було б, ти не знаєш, але коли ти дієш з стану любові до себе, стану прийняття себе, як є, оце було б круто, стає набагато більш здоровим і природнім і працює на твою користь. <laughs> О, як цікаво. Ти не віриш, що можна діяти з стану задоволення собою? Просто так, за замовченням? Можна. По королю Пентаклів ти потрошку цьому навчишся. Тобі просто треба звикнути до самої ідеї, що правильно не бути в конфлікті, а правильно для тебе це бути саме ось тут. Коли з тобою все вже класно. Розумієш? Вже класно. Третій. Четвірка мечів. Цікаво. Про що вона?
Про маленькі кроки, про те, щоб поступово змінювати ставлення до способу взаємодії зі світом. Трійка жезлів – це такий собі в цій колоді перероблений шут. Коли є бажання і імпульс діяти, і ти стоїш на краю, на самісінькому краю, перед ущелиною, готовий відправитись в новий шлях. І в тебе, на відміну від шута, є розуміння куди і розуміння для чого. І є імпульс для цього. Ну, гарантую велику кількість магії на цьому шляху, бо в поєднанні з четвіркою мечів це абсолютно точно взаємодія з тонким планом, це взаємодія з енергіями найперше. Можливо, саме енергії приведуть тебе до того стану без твоїх зусиль, пам'ятаєш? Це буде твій вихід в стан глибокого занурення в свою, як би так сказати, в якому сенсі магічність. Але вона буде настільки реальна, що в тебе не буде конфлікту з цим. І діяти по трійці жезлів маленькими кроками до свого добробуту, це і буде твій подарунок долі. Спокій, врівноваженість через абсолютно магічний стан. Те, що може називатися делулу, але це буде твоя реальність.